Шкільні екзамени – звіт школярів за весь рік напруженої роботи. Як же не хвилюватися у ці вирішальні дні? Восьмий клас шостої київської школи. Екзамен з фізики. Кохан Галина. Який же білет взяти? Цей, напевно, найщасливіший. Білет номер 2. Момент сили, умови рівноваги сил, закон роботи на важелях. Твердо знає предмет Галя. Недарма вона відмінно вчилася весь рік. Досить. Ще одна п'ятірка у відмінниці Галини Кохан. А завтра черговий іспит. І знову наші школярі порадують любиму батьківщину глибокими знаннями. Вся країна відгукнулась на бойовий заклик макіївців. За дострокове виконання п'ятирічного плану борються і металурги заводу імені Сталіна в Донбасі. Передова бригада домни номер 3 майстра Мігаліна готує чергове топлення. Ось він, наш чавун. З цього металу будуть виготовлені нові машини, трактори, паровози.
10 тисяч тонн металу понад план вже видали металурги третьої домни. Минуло 85 років з дня перевезення праху Тараса Григоровича Шевченка з Петербурга в Канів. Вшанувати пам'ять великого українського поета на Чернечу гору прибули студенти Київського педагогічного інституту та колгоспники навколишніх сіл. Прийшов сюди з Прохорівки і сивий дідусь Захар Олександрович Волошин. Він особисто знав Тараса Григоровича, свого славного земляка. Рідний Тарасе, вклоняється тобі народ український, навіки збереже він у серці своєму полум'яне слово твоє. 104 роки Катерині Дмитрівні Висоцькій, і досі пам'ятає вона похорони Тараса Григоровича. Великий Кобзар завжди з нами. На південній залізниці підвели підсумки змагання паровозних бригад. Детально оглядається кожен локомотив. Передовою визнана бригада Білгородського депо. Генерал-директор тяги товариш Олонов вручив кращому машиністові товаришу Губарєву перехідну зірку залізниці. У черговий рейс.